Чому тебе із плиточників ніхто не поважає? На мою думку, ти дуже крутий, і я тебе підтримую. Максимально просто об'ясняю. Перше. Війна в країні, він будинок будує. Підас. Це, це явно. Е, друге. Має команду плиточників, е, на яких заробляє гроші. Ну, ну, ну мудак, розводить людей. Це, це однозначно. Де, а де ж він гроші би на будинок взяв? Третє. Е, не п'є, не куре. Ну, ну а х- хто? Ну що? Ну слабий, ну слабий, ну як це так людина не п'є і не куре? Четверте, е, має якісь там е, в соцмережах файну кількість підписників, тіктоки, відео знімає, щось там закидує. Ну, піздбол, ну та це, це просто піздбол. Ну як нормальна людина може таке знімати, оце маски діда ставити? Ну це просто такий, блядь, клоун. От і все. Я тобі банально <laughs> об'яснив, чому е, люди можуть мене ненавидіти. Тому що нашому люду що? Легше за ногу, назад в болотняк, сюди, чепуха. Треба, щоб ти пив, ходив обіцяним, тоді будуть казати: "Ой, ой, Володька, який, блядь, веселий хлопчина, ходить собі кабіну заливає". А щоб просто подзвонити і сказати: "Вован, чуєш, а як ти так з хлопцями, з командою довго працюєш і ніхто від тебе не хоче йти, і вроді би все нормально? Що, в чому секрет?" Ніхто не подзвонить, не спитається, чи як вести там соціальні мережі, щоб якийсь більший актив був, бо в мене хороший актив. Ніхто не питає, тому що легше що зачмирити. І тоді от воно, воно так простіше нашому люду. Такі реалії сьогодення.